Турбота всього суспільства про поранених на війні – це невід'ємна складова формули перемоги. Вже майже рік в Україні триває війна, розв'язана Росією. І, на жаль, після поранення наші захисники і захисниці потрапляють не тільки в шпиталь, але й в бюрократичну пастку. Невизначеність, черги і важкий збір різних документів. А найгірше те, що в цей момент бійці часто стикаються з байдужістю чи навіть неповагою замість вдячності.
Юрист, військовослужбовець Масі Найєм, який приходив до нас наприкінці 22-го року, був важко поранений. Він пережив все це на власному досвіді і вирішив допомогти. Об'єднав зусилля з правозахисницею Любов'ю Галан і створив правозахисний центр для військовослужбовців «Принцип».
Так. Як та чим допомагатиме воїнам нова платформа та про покращення системи взагалі поговоримо зараз зі співзасновницею правозахисного центру для військовослужбовців «Принцип» Любов'ю Галан. Піду зустрічати. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка.
<laughs> Добрий день.
<laughs>
<laughs> Доброго ранку. Раді вас бачити.
Доброго ранку. Також дякую.
Дякую, що завітали до нас. Ласкаво просимо.
Доброго ранку.
Так.
Дякую.
Одразу запитання, в чому полягає основна задача ось цього правозахисного центру для військовослужбовців, який називається «Принцип», так?
Угу.
І для чого він створений?
Він був створений у відповідь також на повномасштабне вторгнення через величезну кількість військовослужбовців і, на жаль, поранених, які зіштовхуються із проблемами на своєму шляху, для того, щоб підставити їм плече і спробувати провадити якісь системні зміни для того, щоб захищати їх у випадку проблем, з якими вони зіштовхуються.
З якими саме проблемами військових ви працюєте?
Загалом, ну, мета створення центру, вона ширша, ніж те пріоритетне питання, яке ми зараз винесли для себе.
Угу.
В першу чергу зараз ми фокусуємося на проблемах із пораненими військовослужбовцями, особливо з важко пораненими військовослужбовцями, тому що розуміємо, що це на часі, так? Тобто є дуже багато питань, які стосуються бійців, які є на фронті, так, ми там часто чуємо про це в ЗМІ, але те, що проходить людина, коли вона перебуває на лікуванні, коли вона намагається отримати якісь пільги або навіть повертається на службу, досить тривалий час було не на слуху і потребувало своєї експертизи, потребувало свого вирішення. Ми вирішили в це втрутитися, почали робити свою аналітику.
Угу.
В грудні вперше прийшли на зустріч з міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим для того, щоб поговорити, що спільно або з іншими відомствами ми можемо робити для того, щоб цей шлях пораненого спростити, бо стало вже очевидно, що навіть з досвіду Масі Найєма, що ці проблеми є, незалежності від того, з якого ти підрозділу, наскільки важке твоє поранення, є певна доля бюрократії, з якою ти будеш зіштовхуватися і переживати якісь болі із контактом із нею.
Угу. Так от і хочеться спитати, чи є, можливо, вже якийсь алгоритм для звернення військових, та які потрібні документи, куди писати, де, як до вас звернутися?
Тут варто сказати, що наша організація буде працювати одразу по двох напрямках. Перший пріоритетний напрямок для нас – це така правозахисна довідка. Я одразу хочу сказати, що, на жаль, поки що ми не маємо прямої первинної юридичної допомоги, тобто поки що у нас не працює гаряча лінія чи якийсь чат-бот, куди можна прийти і індивідуально проконсультуватися зі свого випадку. Проте ми зрозуміли, що з такою великою кількістю, на жаль, поранених, яка є і яка, на жаль, швидше за все через загострення бойових дій буде у майбутньому, ми маємо придумати щось більш універсальне. На жаль, ми не можемо стати за спиною кожного військовослужбовця в кожній комісії, треба дати якийсь практичний інструмент. І ми вже з нашою командою за підтримки Fedoriv Agency почали розробляти правовий навігатор. Це буде такий продукт у вигляді сайту і друкованих брошур, можливо, в майбутньому додатку, де буде розписаний дійсно цей детальний алгоритм, що військовослужбовцю робити на тій чи іншій стадії того етапу, де він чи вона перебуває.
Угу.
Бо з наших інтерв'ю і навіть комунікації з бійцями виявилося, що ну, от відсутність чіткості, відсутність ясності, куди йти, до кого звертатись, це дуже велика проблема.
Угу.
Наприклад, дуже важлива така для нас соціальна група, на яку ми звертаємо увагу, це дружини військовослужбовців поранених.
Угу.
Насправді це найближчий друг. І це люди, які намагаються вирішити якось це питання, коли тобі, наприклад, військова частина не може детально пояснити, що робити, коли медики, на жаль, не мають інформації, як далі діяти. На жаль, вони змушені звертатись до комерційних юристів. І, на жаль, ну, на ринку присутні не дуже доброчесні колеги, які, наприклад, за найпростіший рапорт беруть досить великі гроші, що є досить великим матеріальним навантаженням на цю сім'ю. Ми це проаналізували і зрозуміли, що ми можемо по дуже багатьох питаннях зняти цей біль, просто давши короткі інструкції і навіть дати от такі драфти рапортів. Людина зможе собі завантажити цей приклад рапорту, заповнити свої дані, відправити військову частину, і часто це працює. Тому ми намагаємося зробити такий інструмент, який стане підручним матеріалом, куди можна в будь-який момент зайти, перевірити, собі нагадати, який документ тобі мають дати, а на які документи ти маєш очікувати, а де ти можеш діяти. Друга частина нашої роботи – це адвокація, це просування змін в органах влади.
Ми розуміємо, що да, зараз ми можемо виправити якось проблему із нерозумінням шляху свого або дати десь інструменти, де їх немає, але загалом потрібно працювати більш системно. Треба працювати із зміною порядку тих інструментів, які має держава. Для цього потрібно робити якісь, знову ж таки, напрацювання якихось рішень уже з тими відомствами, які будуть впроваджувати це в життя.
Угу.
Тому окремий такий для нас дуже важливий трек – це просування певних змін законодавчих або правозастосування в органах влади для того, щоб цю реальність змінити.
Минулого тижня ваш колега Масі Найєм опублікував в своїх соцмережах, що принцип розпочне з трансформації системи. А з чого саме?
Зараз для нас дуже важливим питанням є питання, як перестати робити з поранених, перепрошую, кур'єрів. Це фактично перше, з чим ми прийшли в грудні до влади.
Угу.
Ми зустрічалися з різними стейкхолдерами. До нас відгукнувся Михайло Федоров і ініціював створення, запровадження такої міжвідомчої робочої групи, де є Міністерство охорони здоров'я, Міністерство оборони, Міністерство ветеранів, Мінцифра, власне. І ми, як громадська організація, для того, щоб опрацювати той шлях, який існує зараз, і зрозуміти, що ми можемо виправити і де ми можемо цифровізувати його, для того, щоб зменшити кількість цього особистого документообігу, який змушений робити військовослужбовець. Для того, щоб пояснити це дуже просто, то ну, ми всі бачили так дописи в соцмережах, де військовослужбовці поранені чи травмовані, пишуть про стан, в яких перебувають військово-лікарські комісії, черги. Але насправді проблеми цього пораненої людини, вони починаються трохи раніше і можуть супроводжувати її згодом.
Угу.
Тому що, наприклад, ну, якщо людина проходила лікування у цивільному лікувальному закладі, так, після виписки їй потрібно в деяких випадках повернутися до військової частини, там отримати направлення на військово-лікарську комісію, прибути для того, щоб проходити цю військово-лікарську комісію в іншому місті, пройти військово-лікарську комісію.
О.
Наприклад, вам рекомендували відпустку за станом здоров'я, для того, щоб це, ну, набуло чинності, треба повернутися в військову частину, отримати ще рішення командира і вже тоді приступити до такої відпустки.
І от мені цікаво, наскільки взагалі вам вдається станом на сьогодні налагодити оцю взаємодію між військовослужбовцем, його родиною, та, які, власне, займаються, і оцією, на жаль, вимушеною бюрократичною системою.
На жаль, на рівні громадських організацій це треба чітко розуміти, чому ми обов'язково маємо працювати як із наданням якихось інструментів, так і з системними змінами. На рівні громадської організації ми можемо вирішити лише частину цих проблем. Наша задача – це бути цим містком між цією соціальною групою, так, між самими пораненими, проблемами їхніх родин і, наприклад, органами влади, до яких це треба доносити. Треба розуміти, що от багато хто запитує, чому цим не займалися стільки років, так?
Чому?
Не було політичної волі.
Дякую.
І, мабуть, не було для цього ще й суспільного запиту, на жаль.
Угу.
Наприклад, моя родина, мої близькі, які воюють з 2014 року, і раніше зустрічалися з тими бюрократичними проблемами, про які ми говоримо зараз. Але тепер, під час повномасштабного вторгнення, коли кількість, ну, просто система захлинулась від тієї кількості людей, яких вона мусить опрацьовувати, це стало дуже явним. Треба насправді подякувати тим військовослужбовцям, які піднімаються в соцмережах, які про це пишуть. Це те, що відрізняє нас від Росії. Це дуже важливо, що ми не замовчуємо ці проблеми, ми на них реагуємо, а те, що ми з ними працюємо.
Угу.
І це дуже добре, що вони створили цей суспільний запит. Дуже, ну, шкода і боляче, що це сталося не тоді, мабуть, коли ми би цього хотіли. Ну, але маємо те, що маємо, як казали колишні. І, ну, будемо пробувати з цим працювати і якось впроваджувати це в життя.
Розкажіть ще, будь ласка, хто об'єднався для допомоги військовим у цю правозахисну громадську організацію?
Зараз в нашій організації правозахисники, тобто люди з досвідом у правозахисній сфері, з досвідом роботи з реформами, пов'язаними із іншими питаннями, умовно з цивільного життя, юристи, адвокати, комунікаційники.
Угу.
Шукаємо зараз аналітиків, тому, друзі, якщо ви захочете приєднатися до нашої команди, слідкуйте за вакансіями. Ми дуже чекаємо людей, які захочуть з нами працювати. Важливо для нашої команди, що ну, ми дбаємо про наші цінності. Тобто люди, які працюють, це люди, які мають досвід, на жаль, або мають цю емпатію до цієї проблеми. Тобто ми вибудовуємо коло наше з тих, хто поділяють наші цінності і, ну, і будуть боротись разом з нами для того, щоб впровадити ці зміни в життя.
Можливо, ви плануєте зробити якусь, не знаю, методичку, та, яка допоможе пораненим бійцям у вирішенні їхніх проблем?
Так, власне, це той алгоритм, про який я згадувала. Він зараз в процесі вже доопрацювання, тобто він сам виписаний. Писати такий алгоритм досить складно. Ті люди, які слідкують за там змінами до законодавства, знають, що це дуже динамічна річ, і навіть питання зараз матеріального забезпечення змусило нас там перекроїти деякі розділи з того, що ми робили.
Угу.
Так, буде ця методичка, буде ця брошура, вона буде дуже проста. Ми спеціально не перевантажували її там великими кількістю юридичних термінів і, можливо, там частина колег з правничої тусовки Там і зі скепсисом на це подивляться, але ми робимо цей посібник саме для поранених військовослужбовців, для людей, які потребують дуже швидких і зрозумілих порад, написаних людською мовою, доступно і з розумінням, що відбувається. Насправді тут варто сказати, що це така досить амбітна задача, тому що в тому форматі, як існує порядок зараз, він часто незрозумілий навіть найбільш професійним юристам. Іноді нам потрібно працювати групою осіб для того, щоб розібратися, а чому щось, що прописано в нормі таким чином, на практиці працює по-іншому.
Угу. Угу.
І таким чином від цього відштовхуючись, сформулювати, що ми можемо людині порадити.
Угу.
Тому що коли система не працює або працює з певними похибками, люди ж намагаються це виправити. От, наприклад, навіть з цим документообігом ми знаємо практики, що деякі військові частини, вони йдуть на зустріч до своїх бійців, і частину там документів люди фотографують, відправляють просто через месенджери для того, щоб людина не мала їхати до цієї військової частини, це подавати. Але, на жаль, так як виписана зараз правова рамка, це досить великий ризик для бійця, тому що ну, відповідно до статуту він має прибувати самостійно, особисто подавати, забирати. Якщо він цього не робить, це ризик кримінальної відповідальності за самовільне залишення військової частини. Тобто, якщо щось піде не так, на жаль, є такий ризик для бійця. Ви знаєте, що з тими змінами до законодавства, які відбулися нещодавно.
А це ще якщо уявити, що захисник в цей момент поранений, йому, можливо, не до цих пересувань, і це дуже складно.
Ну, це капець.
Тому дякую, що ви робите це, що ви спрощуєте цю
Так.
Так.
систему і намагаєтеся створити максимально, якщо можна так сказати, якісь комфортні умови для того, щоб відчували себе захищеними тут, в тилу.
Так.
Дякуємо вам за те, що ви робите, і за те, що знайшли час завітати до нас в студію цього ранку.
Дякую. Дякую.
Та-да!
Боже, дякую. Неочікувано. Дякую вам.
Будь ласка.